Привіт всім! Сьогодні перше грудня, двадцять другий рік. Ми працюємо на ринку, показуємо ціни на автомобілі, які автомобілі скільки коштують, які роки виробництва, з якими пробігами. Отож, не пере-, не перемикайтеся, підписуйтесь на канал. Приємного перегляду. Шкода Октавія є на продажі в чорному кольорі. Передні протитуманки. По ціні вона у нас стає вісім дев'ятсот, це тринадцятий рік, бензин один і вісім. Телефон людини, яка продає, будь ласка. У нас по коробці у нас Д С Г. Такий автомобіль продається в гарному стані. Кого цікавить Шкода Октавія, можна придбати. Також хочуть продати таку Октавію. Стартують десять чотириста, тринадцятий рік, повний привід, бензин один і вісім, тринадцятий рік. Коробка у нас передач Д С Г. Отака машинка є на продажі. Кого цікавить, звертайтесь по телефону до продавця. Шкода Октавія. Є у нас це шостий рік на бензині один і шість, є газ шість двісті. шість двісті, телефон продавця є, автомобіль розмитнений. Продається Шкода Октавія. А п'ята, газ, бензин один і шість, без підкрасів, одинадцятий рік. Ціни немає, є телефончик. Хто шукає шкоду, зверніть увагу, потелефонуйте, дізнайтеся ціну. Автомобіль гарно виглядає, гарний стан. Продається така ще Шкода Октавія. Є передні протитуманки, легкосплавні диски, гарний стан автомобіля. На ринку всі гарно виглядають, коштує сім чотириста дев'яносто дев'ять. один і шість бензин, восьмий дев'ятий рік, телефон продавця є. Кого цікавить, зверніть увагу на цей автомобіль. Він є в продажі. Продається Шкода Октавія, сімнадцятий рік, чотирнадцять сімсот на автоматі, дизель один і шість, пробіг двісті двадцять шість тисяч. Фіксуйте телефон продавця і цікавтесь, купуйте. Ось така Октавія продається. Так, вісім двісті. Телефон є.
Продається Шкода Октавія вісім тисяч, дванадцятий рік. Клімат-контроль, А Б С, А Б Д, дизель один і шість, дванадцятий рік. Телефончик у продавця є. вісім тисяч. Хто шукає недорогий автомобіль, ну, будь ласка, показую, що на ринку є, з чого вибрати. Ще один варіант Шкода Октавія вісім чотириста п'ятдесят, дванадцятий рік. Пробіг сто тридцять чотири тисячі. Показую телефон продавця. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся, оглядайте. Октавія сім, ліфтбек, одинадцять чотириста. Телефон є, сімнадцятий рік. У нас дизель один і шість, пробіг двісті шістдесят тисяч, автомобіль в гарному стані. Лакофарбове покриття ідеально виглядає. Ось такий автомобіль. Кому потрібно. А сьома Шкода. п'ятнадцятий рік. Є легкосплавні диски на автомобілі. тринадцять двісті п'ятдесят. Пробіг сто вісімдесят шість тисяч. Ось такий автомобіль. У нас коробка у нас механічна. Тут в цьому автомобілі Шкода Октавія А п'ять. Сьомий, шостий рік, шість тисяч, один і шість бензин, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, шість тисяч доларів. Ось, зараз ми покажемо серединку. У нас є передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, передні задні протитуманки. Ось такий автомобіль в гарному стані. Механічна коробка передач, сидіння не потерті, не брудні, все чистенько, нічого не поцарапане. Ось такий автомобіль.
Там зранку Богдан був
Ще раз покажу ціну.
Ви підійдете, так?
Ціна шість тисяч доларів.
Все, добре.
Телефон продавця є. Зверніть увагу на цей автомобіль, хто обирає собі Шкоду Октавія.
Машина в рідній фарбі.
Автомобіль продавець підказує, в рідній фарбі, не фарбована.
Шкода Октавія А п'ять, п'ять вісімсот п'ятдесят, п'ятий рік, один і шість, бензин. Є телефончик, кузов ліфтбек, не універсал. Хто шукає собі автомобіль такого плану, будь ласка, є на ринку. Звертайтесь до продавця. Така Октавія продається. У нас це сімнадцятого року автомобіль, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті тринадцять тисяч пробігу, дизель один і шість. Телефончик продавця є. Коробка передач у нас механіка. Така Октавія. Покажу ще й ззаду. А сьома Шкода. На чорних легкосплавних дисках тринадцять п'ятсот, телефончик є. На автоматі чотирнадцятий рік. тринадцять п'ятсот. Зараз нам продавець відкрив, я вам покажу її всередині. Так, ми бачимо повний електропакет, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, складання дзеркал, передній, задній протитуманки, автомат світло, пробіг двісті сімдесят дві тисячі. У нас є двозонний клімат, старт-стоп на автоматі, кнопка відкривання багажника з салона, підлокітник, сидіння в гарному стані, пластик також не затертий, кермо. Ось така шкода продається. Коштує вона тринадцять п'ятсот, показую ще раз телефончик. І загальний ракурс автомобіля, щоб ви не, не зважали, а і придбали. І ще така А сім. Ця коштує тринадцять чотириста п'ятдесят, шістнадцятий рік, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі. Телефончик. Ось. Я і так зніму, дякую. Октавія А сім. На сталевих дисках, протитуманки, передні парктроніки. Є у нас ковпаки, коштує тринадцять триста, чотирнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі. Телефончик продавця. Так, автомобіль у нас зачинений. Я покажу всередині.
А п'ята Шкода Октавія. п'ять дев'ятсот п'ятдесят, шостий рік, бензин один і шість, пробіг двісті дві тисячі. Телефончик є. Механічна коробка передач. п'ять дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі шостий рік. А сьома Шкода Октавія. На легкосплавах, на передніх пар-, на передніх протитуманках. Що ми бачимо по ціні дванадцять дев'ятсот, телефончик є, з Нідерландів пригнана, чотирнадцятий рік, пробіг двісті вісімдесят п'ять тисяч. Ось такий автомобіль. чотирнадцятого року випуску, одинадцять дев'ятсот. А сьома Шкода Октавія, чотирнадцять п'ятсот коштує, шістнадцятий рік, пробіг двісті сімнадцять тисяч, два і нуль дизель, повний привід. шістнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот. Шкода Октавія А п'ять. А п'ята Шкода. сім п'ятсот коштує. один і вісім механічна коробка передач, повний привід, Швейцарії, Суперстан, пробіг сто дев'яносто тисяч, сім п'ятсот, телефончик є. Продається Шкода Октавія А п'ять. Передні парктроніки, передні протитуманки, легкосплавні диски. Автомобіль одинадцятого дванадцятого року випуску, коштує вісім дев'ятсот, дизель два і нуль, пробіг двісті дев'яносто чотири тисячі. Октавія А п'ять. Повний привід, десятий рік, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу, коштує дев'ять чотириста п'ятдесят. дев'ять чотириста п'ятдесят за автомобіль десятого року випуску з пробігом двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Автомобіль на повному приводі. А сьома Шкода Октавія. Легкосплавні диски, передні парктроніки є, протитуманки передні, чотирнадцять триста п'ятдесят, повний привід, автоматі, шістнадцятий рік, пробіг двісті п'ятдесят п'ять тисяч. чотирнадцять триста п'ятдесят коштує даний автомобіль.
Шкода Октавія А п'ять продається. Ціна вісім чотириста п'ятдесят, одинадцятий рік, бензин один і вісім, пробіг двісті вісімнадцять тисяч. Так, вісім чотириста п'ятдесят на автоматі цей автомобіль. Продається Шкода Октавія А п'ять, сьомий рік, шість дев'ятсот. двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, клімат круїз, парктроніки підігрів, телефон продавця є, коштує шість дев'ятсот. Недорогий автомобіль, хто шукає собі такого типу, такого по такій ціні, будь ласка, звертайтеся до продавця.